Малий пішки піде додому, блін.
Ні, вони зараз в Чернівцях чекають Наташу, бо вони будуть Наташу забирати з Чернівців. Ну, типа, вона позвонила до цих, і вони заберуть її. Це приблизно півгодини, годину з Чернівців десь їхати. Тобто я ще катку спокійно граю. Але я приїду, ви вже, напевно, не будете грати. Та і так уже 4 години стрім іде. Може, скоро буде грати з кейсом.
Що?
Ну, кажу, це я останню катку, я буду їхати за малим.
О, то там Саніно тільки що питав, я вам не казав.
Ну,
Куди ми чухаємо? На канк?
яєчко чухаємо.
Мити треба, щоб не свербіли.
Ні, це чисто для морального задоволення. Ти коли їх чувствуєш, ти їх відчуваєш, розумієш, що ти мужик. <laughs>
В сраку бжики, не мужик.
От поки не мужик, то яєчко, чих-чих. З нами є. Це вже не він стрік.
Да, то звичайно.
А толку з нього, якщо ми.
Go, go, guys, go, go.
Коли ті шльопанці падають?
На дорогу на синю багато сіл.
Кейс біля тебе.
На зелену впали.
Бля, там вона даху, да.
Я втік. А, в мене тут прям.
Да.
А як це втікти від них всіх?
Ніяк.
Нарешті буде кому нокатися замість мене.
Да.
Що з лицем, чат, блін?
Все. Зараз дам мітку. Отут. І немає як вийти.
Все, блядь, хейтер, очки.
Не виходь.
Пока, блін.
Мені хлопа треба, в мене аптеки немає і в мене
Тут на даху, на самому даху на жовчі. Перескочив на червону. Його нокнули. Або він нокнув.
Він вийшов. Він вийшов за твоє.
Може хтось зелено подивитися, що там?
Нема на даху його. Твої вікна не дивиться.
Так, сюди.
Він був на другому поверсі, чи то третій.
А. Все, nice. <clears throat>
Він де на першому був?
Ну там дах файтиться.
Бля, каска буде?
Тут два панцерфауста на першому. Перша каска.
Чи стік комусь взяв?
Візьму.
П'ятірок треба.
На мені багато тут мінік на синій.
Зараз. А, от ще шістку маю.
Чистка зайва, хлопці.
Візьму. Тут пікає. Нокнув. Жовту нокнув. На зелені. Десь тут грає. Пацки, жовта мітка.
Синя у вікні буде.
МКшка і легкіт. Синя другий поверх був?
Синя, да, другий поверх.
Да, пікає.
На жовті досі є. З китом.
Не пікає більше синя.
Синя у вікні. Точно мітка.
Бачу.
Це жовта.
Да, він тут всередині.
Тут дах. Нокнув жовту.
Синя перший поверх.
Зараз буде прибігати його піднімати жовту. Побіг ваш. І цей перебіг. На жовту вже перебіг.
Да, перший поверх бачу.
Бля, і ці хаті оцей, що ми файтались. Він ще зріє мені.
Да, нокнув його.
Хорош. Тут реса є вже.
Тут ростають, да.
На жовтій реса є, там вже двоє грають.
Другий поверх.
Так, я на другому ноку.
Я грію.
Я підходжу. Добре. А де нокнув? Другий нок?
Поверх диму.
Так. Nice.
Найс.
Розміняв. 6 іксан ще кинув.
Дякую.
Вивіз є. А ми в центрі. Викинув.
Два вивоза я теж маю.
Ми в центрі. Прямо супер центр.
Це Конор б'є вікна? А, Кася?
Ні, я відбив. Угу.
Якісь вони безголові грають, блін, ці ігри.
Конор мікрофон зам'ютив? Чи просто мовчить?
Я з дружиною телефону говорю.
А, окей.
А що такий голос сумний? Насварила?
Ні, чого. За що?
За те, що ти тімейтів булиш, блін.
Нічого не заробив. А, ну це сам не тільки каже, молодець, молодець, давай, давай, не забудь Санчо сьогодні морально в'їбати.
Драгун скинув дві щічки на синій.
Я на п'ятірках.
Ого, у мене багато. А, у мене гранат 4 штуки, йо.
Я би взяв, до речі, в мене нуль.
Я дам.
Маю три смока і три флеш.
Ловив в твою сторону кинув.
Аук на мені, якщо комусь треба.
Маю. Кор бачив, да? Вова з Мішою знову катці.
З нами?
Так.
А хто це?
Forgiven і вся.
Forgiven choice.
Все, Янг?
Да. Міша.
Ей, блядь.
Просто ми з ними, вон він. Все, я цей. Ми з ними десь три рази підряд попалися. Ми їх два рази хлопнули, і третій раз вони, і Скор такий: "Та ви заїбали з нами падати нахуй". <laughs> Стрім снайпери. Ще шістка є.
Що, ми, бля, ми в центрі зони, йо-моє.
Угу.
Тут даже мовитись не треба.
Вертикалка, шістка, берил. Кому що треба? МК.
Ну, вивіз вже пустий. П'ятірки треба.
Збільшення треба, якщо буде, бо в мене два швидких. А так у мене все є поголовно.
Бо в Хонора маленький просто.
А, аптека.
На 75 чув стрибу.
Санчо, Санчо, блядь, приїду, будеш кашляти.
<laughs> Від сміху, блядь.
<laughs> Від сміху, від сміху.
Я вже он кашляю.
<laughs>
<laughs> Є збільшений, да.
Кейс, на тобі дві гряни йде.
Давай. У нас збільшений. Сісі, збільшений скинув.
Все, Конор, вітаю, тепер в тебе великий.
Мене це не заспокоює, поки ти не покашляєш, я не заспокоюся. Кейс то, звісно, приятно, ну, блядь, але ти то прям
Мрія.
мрія, да.
Мрій, мрій про мене, мрій.
Ну ти не вловишся, блядь, в мене що, у цього чувачка руки, рудки короки, чи що? Рудки короки.
Над нами стріляють, чуєте?
<laughs> Руки короткі.
На 105.
Да-да-да.
Далеченько. Ми можемо...
У нас лов стріляло на 50.
І тачка, і тачка, і тачка.
На синій десь стріляли.
Ні, це стріляють на 115.
У мене чи баг звуку було, бо я на синій чув постріл.
Ні, 115. Оце все зажими, це 115, отам, на за горою.
Так, але я чув тачку, і мені здається, що я чув від сторони синьої.
Це скор приїхав. То скор приїхав.
Це скоро їхав, от на дачі.
Що, ми підемо їх подивитися, чи ні?
Санчо, ти що, щойно сказав слово на букву Х?
Ну, можна.
А можна.
Ну, їм до нас іти по-любому.
Хто я? Повернувся на струм, але вже без струму.
Хоча вони можуть кудись поїхати. Ну, го.
Ну і на зелену вийде.
Давайте.
Блін. Там, до речі, Войт ще кашляв теж. Ходор, можеш своїм пісюном не розмахувати так жорстко?
У нас тут close вже. А чи це?
Де? Це скор.
А, ні, фу, блядь, в мене звук з цим глушником, як то попереду був.
Та це гра. Так, чуваки вже не стріляються. Дими, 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 дими.
Де?
Вот тип, вот тип. Дивиться не на нас. Готові скинутись?
Оу.
Зараз. Готовий.
Ще один біжить, вот мітка.
Бачу.
Тут ще стоїть жовта.
Він ліг.
Один жовта за деревом.
Камень виглядає.
Камінь зелена, жовте дерево і ще десь стріляє, не бачу.
Я накручу правіше. Там тачку треба розвалити, чуваки. У них тачка є. Але вона вже в димах.
Ох, їбать, там смоки вже. Вон.
Все, вони їдуть.
На зеленій бачу.
Там дві тачки.
Да-да. Без колеса один.
Одному ляпнув. І мені ляпнули.
То вони два бають, да?
Да-да-да-да.
Вони поїхали.
У мене аптек нема. Тачка ще їде. 80.
На аптеки хон. Дві штуки скинув.
Це ті, кого вони дивились.
От, чого вийшов. Мітка зелена. Біжить, біжить, біжить.
Поїхали, їх закрутимо тут.
Стоїть, стоїть, стоїть.
Лутає, давай.
Добиваєшся? Ні,
Блять, не добив, сука.
Ці мене б'ють.
бачу,
Оу.
Нам на них треба поїхати зараз.
чекай.
У шльопки.
На зелену.
Повертайтесь.
Вона біжить.
А ви куди, на кого хочете поїхати?
На них поїхати. Просто закрутимо їх зараз.
На цих, що стріляють?
Да.
Дивіться, бо...
А ти якщо зелену добити?
А, ще
Ні?
Та він до тече йому роздав.
зелену там нок є був. А та ще там його тімейти, це інша тіма.
Чи ми?
Це не їхня.
Ну, ми поки зберемося, то вони всі порозрасуються, ми пізди зараз візьмемо.
Це ті, з ким вони... Ну.
Або на тих, або на тих.
Та похер на кого. Просто...
А звідки вони стріляли?
Кемп. Оцей кемп. От вони стріляють з кемпа.
Угу.
Тачка попри них проїхала, попри нас зараз їде.
Їдуть.
Що я казав про ДМРки?
Блядь, це піздець.
Та зарано.
Забудьте.
Зарано.
Так, а вони не на нас їхали, вони від нас їхали.
Вони від нас їхали, да.
А це вони чи це ліва тачка попри них їхала просто?
Це ліва тачка попри них
Так їх треба дивитися в
Ті, кого ми
і вони попри них.
кемпі.
нокнули.
Кемп треба дивитися, чи вже все, забили хуй.
Одні проїхали на синю і під мене
Поняв.
Ті, що в кімпі, вони також на тачці.
заїжджають.
Побігли всі за одною тачкою, зараз кемп виходити буде, блядь, і нема кому приймати.
Вибив одного. Доїв.
Night Creature. Нок на синій.
Бачу.
Біжить, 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 біжить.
Бачу, бачу.
Хіт.
Ну, вбив.
Хорош.
Мені п'ятірок трошки треба, хто може?
Дивіться, бо кемп зараз вийде.
У мене сотки на дві нема.
Так само.
У мене сотка теж.
Ого, на цей, на тачку.
От тепер кемп ще має вийти.
Над нами стріляють на зеленій синій.
Десь зелено.
Ми зараз отак їдемо. Під кемп на синю. Як вони їхали? Кейс.
А цих спині ми забили, хуй на них чи?
Да, а вони на тачці також, Санчо, вони десь поїдуть.
А цих полутати можна на.
Да, може.
Їдьте до тих других, я цього полутаю, але то тих дальніх двох.
А я мітку скоро брав. Де вони були? Де за деревом двоє?
Тут десь мало бути.
Компенс на основу на мені.
Я би взяв.
Все, тачка стоїть. Бля, ну ми зараз нас кем може їбати такими лутами.
Беріть.
Я біжу вже під кемп.
Ти забрав компенс, да?
Да.
Ні, там ще один був.
Ну, я скоро все забрав.
Там пламя.
Там в мене є. Поїхав.
Тачка їде. Звідти, під кемп. Не їдьте, не їдьте, не їдьте. На вас.
Бачу.
На мене. Дуже калені. Кемпі тачка є.
Він зірвався. Там ще один чел біля тачки зірваний.
Зараз
Бачу, бачу двоє за деревами. Отут.
іду хаєшити їх.
І другий справіше.
СЛР на спину стріляли.
Два кита.
Мої смоки, Хонор.
Нокнув одного.
Отам ластовий.
Да, дерево червоне.
Все вбив.
Найс, вайп.
Все, тепер кемп.
Моя флешка. П'ятірки три.
Угу.
Кемпі точно є.
Що, кампець був, блін?
Це дальняк стріляє через дорогу аж. Там є бронік змінити? Бо в мене м'ясо.
42 хп.
Мені похуй, мені мене, блядь, 3 хп.
В цьому 42, а в цьому.
Чи тут лежить нокнутий, мертвий?
Угу.
Ну тут
Хай.
Нокнутий, блядь.
роз'єбаний бронік.
Я візьму цей 42.
Хіба друга голова на ньому фулова є?
Ні, та мені хоча б 42, у мене 2 хп було в броніку. Да нам треба це через дорогу. Блядь, п'ятірки, п'ятірки, п'ятірки.
А вони рисали, до речі. Через дорогу.
По мені стріляють.
На п'ятірки Хонор. Ну так, хіба ж.
Дякую, все, супер.
Звідси, походу.
У мене на два стволи було 60.
Та йобаний рот, звідки ти лупиш?
О, нам вже стріляють. А в нас де тачка наша?
Знизу стояло.
А, вон вона. Треба забирати її.
Ну я не заберу, там на кем побачиш.
Я причигаю,
Дивіться, внизу в кемпі оцьому під нами є тачка.
Так у нас є тачка.
А, так здано, забий.
І в кемпі є тачка. А це не з кемпа стріляє?
З кімпа з першого поверха. Просто ніхто не говорить інфи, блядь.
Ну, я не бачу.
Тихо, тихо, тихо. Так як біля мене тип.
Ти флеш дав?
Ні, мене всередині. Блядь, ну це піздець.
Зарейлив його.
Поняв.
Ви не встигаєте мене підняти, блядь.
Чого не встигаємо? В четвертій зоні ти аптеку тиснеш і їдемо
Це четверта.
Я встигаю аптеку?
відразу. Да, відразу тільки.
Окей.
Я на тачці стою. У вас вазон цілий чи ні?
Так.
Да.
Стій, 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 не збий тільки. Давай.
Блядь, він без бензи, він без бензи, блядь.
Можемо.
Блять.
Він без бензи, блядь.
Зона зараз буде гризти.
Та куди ви їдете?
Та куди ви біжите?
Та ми до вас біжимо.
Аж до вас, блядь, я думав, ви просто станете. Гоу, бо в мене нема цих бінтів.
На синю заїдемо, похилимось.
Блядь, я зараз випаду.
Зараз, зараз, зараз. Оп.
Фу.
Зіжми булки, Хонор.
Блядь, какаю.
На жовті грали, до речі, не забувайте.
Да, там ще є.
Я їм заруїню бричку.
Над нами падають тіпи. 205.
Я відганяю тачку якусь.
205.
О,
Вони на дропи впали. Вот на дропі жовтому лутає.
Бачу.
Нок.
у нас тачка їде. Синя ліворуч.
Не під нас. От туди поїхала.
Ні, ні, вона проїхала. Ні. Ми можемо на синій грати.
На дропах бігає, на дропах бігає. Жовта.
Обережно.
Дивіться, отам, де ми, пацани. По мені хтось хуярить.
Масхалат. Зелена в ловчику грають. По мені десь далеко кидають, дивіться, десь на горі.
Дивіться, червона, червона десь там щось стріляє.
Да. Блять, що патрони.
Так як десь отам.
Ми в синю будемо їхати, скоріш за все.
Дивіться, хлопці, отам непогана точка. І від верха сейф є.
Ну, якщо там фрі, можемо там.
Заспотав, дивіться, зелена, за деревом мразь сидить.
Я вже їду туди.
Добре.
Нокнув його, поїхали? Поїхали?
Ова.
Ні, так не на нього, ми просто в зону їдемо.
До мене, до мене, до мене, до мене, до мене, до мене.
Ну, я маю на увазі, поїхали, поки це.
Гра від верха є.
Бачу, я за деревом. Мітка біжать.
Нок, отам нок.
Да, там ще один був. Лежить вже на червоній зелена десь в смоку.
Вон мітка. Нокнув жовту.
Жовта, зелена, червона, ще один тип в димах. Буде піднімати мого нока. Отам тип. Нок.
Даю.
Обережно під зелену, там ще тип має бути. Два типа.
Да, біжать, мітка. Не видно нічого.
Побіг право на зелені.
Та-да. Ну. Нокнув другого.
А де його тімейти туди?
Там селфак, скоріш за все, був чел.
Ні, то ж на жовтій ще. А, вот, лежить, лежить. Дерево, дерево, зелене.
Нам треба переходити, хлопці.
Найс, вбили.
Переходжу, переходжу сюди. Зразу за цією хуйньою. Да, нас дивляться!
Вот тут.
Тачка праворуч поїхала. Смоки треба давати.
Го, го, поки файтяться, там якраз наших нокають.
Давай, давай.
Я дивлюся вас поки що.
Блядь.
Нам десь вправо.
Маскалат на рейлах.
Блять. От. Десь приблизно, да, справа.
Синя, синя чел.
Нам. Блять, зону прям в'їбало кинув.
Флешка, обережно, флешка.
Смоки відкиньте ще туди. Справа.
Нема червоних.
Нокнув зліва.
Переді мною.
Мітка зелена. Даю хає.
Куда ти там, блядь? Димак червоних. На краю.
Нокнув одного.
Вот, вот, біжи, біжи.
Поняв, поняв. Даю.
Хорош.
Боже, що за клоун взяв сішку кинув передо мною, лежить в маскалаті, блядь.
Опа. Блядь.
А, блять, зона, йобаний рот, я не побачив.
Ну, блядь. Ти знав. Я не даремно казав хелпа, але, блядь.
Зліва, зліва біжить.
Ластовий.
Nice.
Я здох від зони.
<laughs>
Вирішив, щоб ми його не били, чи що?
Роз'їбали нашу справу.
Та я не знаю, він на мене вийшов, коли з флешкою в руках, він з грозою, я його ще перестріляв.
Я тобі зуб даю, ну він такий халявний чел. От у нього просто від народження лак якийсь є.
Все.